Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ми зразу долучаємо до нашої розмови Олександра Хару, дипломата, директора Центру оборонних стратегій, щоб, власне, пане Олександре, дякуємо, що ви тут, щоб з вами обговорити останні події, які відбуваються в перемовинах навколо мирної угоди або так званої мирної угоди. Раді вас вітати в нашому ефірі.
Добрий вечір, навзаєм.
Пане Олександре, давайте зразу з конкретики. Якщо взяти умовний європейський варіант, який вдалося напрацювати за вихідні, і порівняти з американським, що ключове вдалося досягти українській переговорній групі?
Ну, передусім, ви знаєте, я не знаю, чи був взагалі американський варіант, оскільки там є певна своя плутанина. І Марко Рубіо сказав сенаторам, що те, що вони побачили в засобах масової інформації, є хотілками Росії. Але пізніше він почав казати про те, що там є якісь елементи і американські. Ну, той, хто читав його або українською, або, точніше, або російською, або англійською мовою, міг чітко побачити російський кондовий такий офіційний стиль, і чи навряд там були якісь, ну, вкраплення американських ідей. Ну, окрім, напевно, того, що російські гроші і європейські гроші будуть використані для того, щоб заплатити Дональду Трампу за якісь там безпекові гарантії Україні. <clears throat> Зрозуміло, що наші європейські партнери були абсолютно незадоволені цим планом, починаючи з того, що ані Україна, ані Європа не були серед тих, хто працював над цим планом, оскільки, і це дуже позитивний момент, на 11-му році війни європейці збагнули, що це війна не просто про схід України чи Україну, це про майбутнє всього європейського континенту. І вони радо включилися. Спочатку була заява Балтійських держав і Північної Європи, а потім, ну, так званої Старої Європи, тобто і плюс ще були телефонні дзвінки. Принаймні лідери Фінляндії і Італії розмовляли вчора з Дональдом Трампом для того, щоб схилити на бік більш правильного, скажімо так, варіанта. І що можна сказати і позитивним, і елементи такі, які мені, наприклад, не сподобалися. Росіяни хочуть обмежити наш суверенітет, хоча перший пункт був з того, що хтось має підтвердити суверенітет України. Але далі вони намагалися вставити обмеження на кількість Збройних сил України.
На жаль, наші європейські партнери пішли таким самим шляхом, вони збільшили кількість цих збройних сил України, які ми матимемо можливості тримати. Але мені здається, це є глупством, оскільки якщо є суверенна держава, то ніхто, окрім власного народу і власної влади, не може накладати на неї обмеження щодо кількості збройних сил там чи складу збройних сил. Але в будь-якому випадку це принаймні європейці дещо змінили. Далі головна ідея європейського та й українського підходу, що спочатку має бути припинення вогню, а потім вже політичні перемовини про територіальні, значить, зміни чи їх відсутність. І зрозуміло, що і Зеленський, і український парламент, та й український народ не збираються змінювати українську конституцію, відмовлятися від наших співгромадян і тимчасово окупованих територій України. А у росіян це ключовий момент. Вони хочуть, щоб поки вони нас вбивають, ми погодилися на територіальні зміни, ну а далі на обмеження нашого суверенітету і повернення інструментів впливу Росії на Україну у вигляді мови, Московської церкви в Україні і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, зараз ми бачимо, що з європейцями нам вдалося відіграти, ну, принаймні інформаційно цю історію. Чи вдасться це продати нашим американським партнерам, передусім, звичайно, Трампу, бо Марко Рубіо сказав, що це дуже конструктивні були перемовини в Женеві, і йому дуже подобається налаштованість України і європейців. Але, з іншого боку, ми завжди були та настільки налаштовані, ми казали, що є червоні лінії, вони торкаються суверенітету, територіальної цілісності України, і все інше ми можемо обговорювати в рамках міжнародного права і прийнятих підходів. Так що подивимося на реакцію Дональда Трампа, чи він буде взагалі читати це. Ось ми бачили його критику, що буцімто Україна чи Зеленський не є вдячними. Це абсолютно неправда. Мені здається, кожна зустріч починається з того, що Зеленський чи українські делегації дякують американському народу, Сенату і президенту Сполучених Штатів. Хоча, за великим рахунком, цьому президенту мало є за що дякувати. Він фактично призупинив надання нам допомоги тричі за свою каденцію. І зараз немає жодного центу допомоги з боку Сполучених Штатів. Американці продають цю допомогу, і ми купуємо її за європейські гроші. Ну, плюс періодично він підтримує російські наративи або хотілки у вигляді там різних мирних планів чи чогось іншого. Але в будь-якому випадку, ну, не можна називати нас невдячними за ту допомогу, яку американський народ нам надає, починаючи з широкомасштабного вторгнення. До речі, він також критикував європейців за те, що вони купують енергоносії російські, але чомусь він не згадав, що, власне, Угорщина і Словаччина є тими країнами, які продовжують купувати російський газ та нафту, і він сам дав їм на це дозвіл. Він не хотів, якщо він критикував інших, то він не хотів це робити по відношенню до свого друга Віктора Орбана. Але це то таке, то, скажімо так, інформаційні хвилі.
Ну, це читається така іронія у вашій останній фразі. Пане Олександру, а ви згадали червоні лінії. От сьогодні спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук оприлюднив такі 5 основних пунктів, які названі червоними лініями, які не готова перейти Україна. Перший пункт – це жодного юридичного визнання російської окупації українських земель, жодних обмежень для Збройних сил України, жодного вето на право України обирати свої майбутні союзи, нічого про Україну без України. Україна ніколи не відмовиться від своєї мови, віри та національної ідентичності. Чи не вперше на офіційному рівні прозвучали от саме у такому виконанні ці 5 пунктів? На вашу думку, чи американці розуміють, що от Україна, чим далі її будуть примушувати до якихось таких угод або пропонувати такі угоди з 28 мирних пунктів, буде і сама окреслювати ще більше червоних ліній?
Ну, ви знаєте, можна по-різному малювати ці червоні лінії. Зрозуміло, що Україна є незалежною суверенною державою з міжнародно визнаними кордонами. Лише 5 друзів Путіна голосували проти резолюції Генеральної асамблеї ООН в березні 2014 року, де йшлося про незаконну анексію Криму. Весь цивілізований світ підтримав Україну. Тобто зрозуміло, що це перша червона лінія, ми не можемо віддавати території. Ну, до речі, з точки зору визнання формального тимчасово окупованих територій, ми по факту це зробили. У нас є законодавство, яке визначає статус цих територій як тимчасово окупованих Російською Федерацією українських територій. Я не думаю, що щось інше може бути прийнято для української влади, українського народу. Далі суверенітет. А суверенітет – це широке поняття, і це в тому числі можливість обирати союзи чи будь-які організації, до яких Україна хоче доєднуватися. І тут мова йде як про Європейський Союз, так, звичайно, і про НАТО. Нас можуть не хотіти бачити в НАТО, і не готові поки що, на жаль, бачити там. Але ані ми, ані НАТО не буде відмовлятися від того, щоб такий шаг, такий крок міг бути реалізований в майбутньому. Я б ще додав один пункт, якого серед визначених Стефанчуком немає. Це, власне, покарання злочинців, військових злочинців, злочини проти людяності, акти геноциду, які вчинені на території України Російською Федерацією. Бо не ми можемо прощати. Одна з причин цієї війни – це не лише те, що російське населення є неоімперським і підтримує от Руський рейх в цій війні. І не лише в цій війні, проти Грузії, проти Молдови свого часу, І зараз Росія воює в інших частинах світу, і на Близькому Сході, і в Африці. Ось, але найголовніше це те, що вони не були покарані за злочини Радянського Союзу і сучасної Росії. І, власне, тому ми не можемо відмовитися, бо росіяни дуже хотіли, щоб такий пункт був, і всіх на всіх поміняли, і потім простили за ті злочини, які вони вчиняють. Тобто, в принципі, можна скоротити кількість цих пунктів тим, що Україна є незалежною суверенною державою в межах міжнародно визнатих кордонах, що Росія має понести відповідальність за злочини і фактично понести відповідальність фінансову за відновлення України. Все інше – це вже буде деталі. І мова, і церква – це є питання суверенітету, бо є парламент, який приймає від нашого з вами імені рішення про те, що Гундяївська церква не має можливості функціонувати в Україні, оскільки вона закликає до православного джихаду проти українців. Вона підтримує фактично ідею руського миру, яка є несумісною з цивілізованим світом. Те саме можна сказати про...
Олександре, але давайте звернемо увагу, що в європейському варіанті оці гуманітарні питання не прописані так, як були в 28 пунктах, які ви називаєте, ну і аргументовано російськими хотілками. І разом з тим ви сказали, що так, це важлива червона лінія, яка би мала би лунати з нашого боку, це покарання за військові злочини, але разом з тим в цьому оновленому варіанті немає такого пункту, як був в попередньому, що сторони далі там не матимуть претензії одна до одної. Можливо, в цьому якісь є шанси такі цю червону лінію для нас вписати. Разом з тим я хотіла вас запитати, ви часто говорите про Трампа, щоб йому там сподобалось чи не сподобалось, чи можна буде йому цей план продати чи ні. А скажіть, будь ласка, а вся ця угода заради того, щоб вона була підписана, чи заради того, щоб її схвалив Трамп і у разі незгоди Росії далі продовжив на неї тиснути? Це така справді багатоходовий якийсь варіант, чи це справді угода для того, щоб була підписана?
Ну, перше і найголовніше, що я не вірю в мирну угоду з Російською Федерацією, принаймні на нашому поколінні, бо поки є окуповані території, поки не повернути останній український громадянин, і Російська Федерація не понесла покарання за свої злочини, звичайно, мирної угоди не буде у нас з ними.
Угу.
Це може бути припинення вогню або якийсь запущений процес, який буде, скоріше за все, періодично спалахати якимось ударами спільними по там, скажімо, російської території чи української території. Тобто я просто не вірю в те, що за нинішнього режиму, який підтримується російським плебсом, і за те, що вони бачать цю війну не лише як війну проти України і бажання нас або знищити, або контролювати, але найголовніше, вони ж хочуть конвертувати себе в статус гегемона в Європі, бо вони ж воюють з НАТО, а не з українцями, ну, принаймні їх пропаганда так каже. Тому я абсолютно погоджуюся, якщо, наприклад, немає пункту про те, що звільняється відповідальності Всі, тобто і українці, хоча ми не вчиняли злочинів, і росіяни. Це добре для нас, оскільки це означає, що нічого не змінилося. Наша Генеральна прокуратура, наші правоохоронні органи і правозахисники будуть збирати матеріали і потім в встановленому порядку намагатися притягнути до відповідальності, а також наші спецслужби будуть дотягуватися до тих, хто вчиняв злочини на території України в свій, скажімо так, спосіб. З приводу продажі Трампу. Ну, на жаль, у нас немає інших американців, аніж ті, які є. І Дональд Трамп є непостійним, і з самого початку він схилявся до російських наративів і підходів і так далі. І, звичайно, завдання Зеленського, української дипломатії було в тому, щоб залучити його на свій бік, або принаймні, щоб він не був на боці Російської Федерації, принаймні тривалий час. Ми від американців дуже сильно залежимо в наданні нам розвідувальної інформації і в дозволі на продаж Україні американської зброї або європейської, де є компоненти американські. Звичайно, якщо Трамп вирішить тиснути на Україну, а це може бути, він уже не один раз це робив, це буде доволі складна ситуація для наших сил оборони, для всіх нас, оскільки ті самі протиракети «Петріот» без Сполучених Штатів ми ніде не можемо взяти. Ось, і тому, звичайно, що ми намагаємося тримати Трампа на, ну, скажімо так, на позитивній ноті. Власне, Зеленський, коли звертався до нації, здається, вчора, він сказав, що у нас є велика дилема, або втратити гідність, або втратити важливого партнера. І от він намагається зробити неможливе, втримавши і Трампа на нашому боці, і, ну, власне, продовжити захищати національні інтереси. Тут дуже, дуже важливий момент стратегічний. Для Трампа, його адміністрації, Європа не є важливою. Вона перестала, вона втратила свою релевантність. Я вже не кажу про Україну. Бо вони бачать, що у них недостатньо сили засобів для стримування Китаю в Індотихоокеанському регіоні. Власне, там так він легковажно ставиться не лише до питань України, але й безпеки європейського континенту. Слава Богу, що на Гаазькому саміті було прийнято рішення про збільшення фінансування на оборону, і, власне, тому Трамп не зробив, ну, якихось різких дій по виходу Сполучених Штатів з НАТО. Але це не означає, що він не буде зменшувати присутність. І ми бачили це, наприклад, на прикладі Румунії, де один з підрозділів Сполучених Штатів було виведено, і вони збираються зменшувати свою присутність в Європі. А це впливатиме на безпеку всіх європейців. І давайте згадаємо, ну, останній такий момент, що наші європейські партнери, так звана коаліція бажаючих, охочих, рішучих, як завгодно можна їх називати. Вони кажуть, ми будемо присутні в Україні, але нам потрібні гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Тобто самі європейці, навіть ядерна Британія, ядерна Франція не можуть самотужки поратися з тими загрозами, які є, якщо Сполучені Штати умивають руки і вони не продовжують гарантувати безпеку європейського континенту.
Пане Олександре, у нас не так багато часу залишається. Останнє запитання, попросимо вас коротко відповісти. Був поставлений Україні такий певний дедлайн до четверга цього тижня якось відреагувати на цей мирний план з 28 пунктів. У Женеві відбулися зустрічі американської делегації, української делегації. Українська делегація вже повертається додому. Президент Володимир Зеленський сьогодні згадував, що ввечері буде доповідь української делегації про перемовини з американцями. І на вашу думку, візит президента України Володимира Зеленського, він може відбутися цього тижня до Америки, тому що ми чуємо і реакцію з Європи, де президент Євроради Кошта, так знаєте, поговоривши з Володимиром Зеленським в телефонній розмові, сказав, що от є певний прогрес, динаміка у мирних перемовинах. Чи дійсно нам очікувати цього тижня візит президента України до США?
Ну, напевно, це було б логічно, якщо буде узгоджений українською, європейською, американськими сторонами якийсь план. Хоча зрозуміло, що такий план точно буде не до вподоби фюреру руського миру. І потрібно буде цей план просувати і показувати, вкотре показувати нашу готовність до припинення цієї війни. То тоді буде сенс, звичайно, Зеленському летіти до Вашингтону. З іншого боку, ми бачимо, що цей так званий <clears throat> американо-російський план, він готувався Стівом Віткофом, він готувався офісом Джі Ді Венса, віце-президента, а там є особливо радник з питань національної безпеки, який є русофілом і дуже недобре ставиться до нас. Є ще кілька прізвищ, які не є точно позитивними в цьому контексті. Тому такий візит точно буде нелегким для українського президенту, але з іншого боку Зеленському не звикати, бо в лютому минулого цього року, точніше, була атака на нього з боку і Трампа, і Джі Ді Венса. І як позитив, який ми не очікували, це було гуртування наших європейських і не лише партнерів навколо України. Далі, фактично, це був саміт в Анкориджі на Алясці. Знов таки, перед самітом наші європейські партнери і після саміту намагалися в двосторонньому режимі працювати з Трампом, щоб не допустити продаж України Російській Федерації, бо це, знов таки повторюся, це не лише доля України вирішується зараз, вирішується доля і європейського континенту, миру та безпеки на нього, але можна сказати, що і в світі, бо ті ж саме японці, південні корейці і тайванці, вони вболівають за нас, бо вони розуміють, від результатів розв'язання конфлікту з Росією тут в Європі буде залежати, чи буде агресивно себе поводити Китай там, і чи більше збільшуються шанси на війну в Індотихоокеанському регіоні. Але в будь-якому випадку буде нормально для Зеленського полетіти в Вашингтон. Це буде нелегка розмова, і я сподіваюся, знов-таки за нашими спинами будуть наші європейські партнери, і вони будуть не лише дипломатично нас підтримувати, але також збільшуючи допомогу, винаходячи і гроші для України, в тому числі російські заморожені активи. Ну, врешті-решт, вже треба приймати рішення щодо цього. І також з точки зору постачання нам озброєння, бо поки йдуть дипломатичні перемовини, війна не припиняється, гинуть наші співгромадяни. І, звичайно, що нам потрібно збільшення допомоги, а не зменшення на час перемовин.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Хара, дипломат,
Дякую за запрошення.
директор Центру оборонних стратегій, був з нами на прямому зв'язку.